Централізована бібліотечна система Мелітополя відзначила подвійне свято – день народження міста та своє тридцятип'ятиріччя. Святкова зустріч, що пройшла в бібліотеці імені Лермонтова, була присвячена тим, хто разом з системою зростав, мужнів та набирався творчих сил і енергії. Привітала бібліотекарів з ювілеєм наш кореспондент Христина Євтушенко.
Днем народження централізованої бібліотечної системи стало шосте січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, коли набув чинності наказ про централізацію державних масових бібліотек міста Мелітополя. У бібліотеці панувала тиша читацьких залів, а на вулиці летіло то пожовкле листя, то сніжинки, то краплі весняного дощу. Закінчувався один рік та починався наступний. І так тридцять п'ять років. Цьогорічна зустріч була присвячена тим, хто разом з системою зростав, мужнів та набирався творчих сил і енергії. Депутат обласної ради Геннадій Шанін привітав співробітників зі святом та подарував холодильник.
Без книги жить невозможно. И это правильно. Но так идет время, что книга как-то отодвигается на второй план, а приходят современные средства. Я думаю, что настало то время, когда мы должны подумать об обновлении библиотечного фонда. Мы должны сделать так, чтобы люди, получая информацию, не искали это все в интернете, а могли прийти в наши прекрасные библиотеки, которые вашими стараниями находятся в таком состоянии. Большое вам спасибо, крепкого вам здоровья, мира, благополучия.
Ювілей – це завжди привід для того, щоб відзначити кращих працівників, сказати їм слова вдячності і подяки за багаторічну та сумлінну працю. Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Чапа вручив директору централізованої бібліотечної системи Любові Сінєгіній медаль за внесок у розвиток міста Мелітополя та привітав працівників установи з їх святом.
Вас, чтобы вы мне помогли сориентироваться необходимость. Я считаю, библиотека, библиотека – это источник духовности для нас, для всех, для воспитания, познания истории нашей, нашей славянской национальности. Библиотечная система жила, живет и будет жить.
На святі згадували кращі роки професійної долі. Це повість довжиною в тридцять п'ять років, в якій десятки знайомих облич, читацькі зали, виставки, сотні бібліотечних зустрічей і подій, фотографій друзів і, звичайно ж, читачів. Начальник відділу культури Мелітопольської міськради Наталія Милюк привітала працівників бібліотек з ювілеєм та презентувала їм колонки та мікрофон для проведення яскравих свят.
Ну а сегодня мне хочется от всей души, искренне всех вас поздравить с юбилеем, пожелать вам всем крепкого здоровья, пожелать ваш, вашим семьям благополучия, чтобы ваш труд все-таки остался в сердцах наших жителей.